Всім привіт! Сьогодні у мене на руках три механічні годинники від українського бренду Besta. Будемо знайомитись з ними. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Погнали! Сьогодні хочу представити вам новинки 2024 року, топ-3 механічні годинники від Besta. Але перед тим прошу підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск, і поставити лайк під відео. Дякую, а тепер про годинники. Besta VIP. Модель розроблена з використанням сапфірового скла, сталі вищої проби, а також з механізмом легендарного бренду Carnival, що робить її дуже надійною та преміальною. На циферблаті виконане витончене гравіювання тризубу. Besta Classic – ексклюзивний механічний годинник, випущений в партнерстві між українським брендом Besta та відомим заводом Ailang. Він виконаний повністю зі сталі, має високу якість і надійність. Besta Walker Steel – дизайн і збірка виконані в Україні. При цьому в годиннику використовується надійний механізм forsining. Модель має витончений класичний дизайн, високу якість комплектуючих і класно підійде під будь-який стиль. На всі годинники діє гарантія 12 місяців. Давайте найперше розберемося із тим, як годинники відчуваються в руках.
Перші враження: дуже красивий годинник, він виглядає дуже по-багатому. І коли ти береш його в руки, теж відчувається, що це не дешевий годинник, досить міцний і надійний по враженнях. Красивий дизайн, цікаві кнопочки і крутілочки. Чути, як вона працює. Тут, як ми можемо спостерігати, є тризуб, щоб зразу бачили, що ви любите Україну. Можна відзначити оригінальну застібку. Вперше мені трапляється такий спосіб фіксування годинника, який відбувається аж в три етапи для більшої надійності.
Мій особистий фаворит
Besta Classic найбільше сподобався зовнішністю та по відчуттях.
Так, зима – це період року, коли годинник ховається під курткою чи кофтою, але навіть цей аксесуар може зробити вдалий акцент у вашому стилі. Я підібрав різний одяг під кожну модель. Подивіться, що вийшло. І щоб не бути суб'єктивним у виборі, я запитав у своїх підписників, який годинник мені пасує найкраще.
Мої підписники обрали Besta VIP.
Зовнішній вигляд всіх трьох моделей різний. Тут і благородна сталь, і універсальний чорний колір, і шкіряний ремінець із тризубом на циферблаті. Запитаю думку перехожих.
Котрий годинник подобається вам більше? Можете взяти його, потримати в руках, подивитися.
Я думаю, цей.
Ось цей годинник, так? Чому саме цей ви обрали?
Ну, прикольний такий, трошки по діаметру він більший за інші. Гарно, гарно виглядає.
Гаразд. Можете взяти в руки, потримати, тактильні відчуття і так далі.
Так, можна поміряти, да?
Звісно, звісно.
Це мені подобається.
Найбільше подобається. Скажіть, будь ласка, який годинник із цих годинників українського бренду Besta подобається вам найбільше? Візьміть, будь ласка, в руки, подивіться, якщо вам так буде зручніше.
Ну, якщо візуально, то, мабуть, цю класику взяв би.
Класику взяв.
Певно, це якийсь по дизайну він мені більш цікавіший.
Супер. А що саме зацікавило?
Не знаю, хронометри, певно, що ці. Ну, крутиться цікава штучка теж. В принципі, хіба цей.
Клас, клас. Ага.
Ці більш класичні варіанти, то не особливо мені до вподоби вони. Не люблю особливо класику. А цей такий більш сучасніший.
Який годинник із цієї лінійки бренду Besta подобається вам найбільше?
Найбільше подобається ось цей з кожаним ремінцем.
Голоси перехожих підтвердили двох фаворитів цього огляду. Besta VIP та Besta Classic набирають однакову кількість голосів. Далі вибір за вами.
Знаєте, чим мені подобається Besta? Під одним брендом можна знайти як кварцові, так і механічні годинники. Полюбляєте спорт і вільний стиль одягу? Будь ласка. Ви ділова людина і носите класичний одяг? Будь ласка. Або якщо ви зараз захищаєте Україну зі зброєю в руках і потребуєте годинник для використання у надскладних умовах, прошу дуже. До речі, для військових діє знижка 20% в магазині Best Time. Посилання під відео. Таким є топ-3 новинок від українського бренду Besta. Напишіть в коментарях, який годинник сподобався більше вам: Besta VIP, Besta Classic чи Besta Walker Steel. Цікава ваша думка. Раджу також звернути увагу на інші моделі цього бренду. Їх можна знайти в онлайн-магазині Best Time, посилання під відео. До речі, огляди всіх годинників Besta зібрані в окремому плейлісті на цьому каналі. Там краш-тести, опитування перехожих та власні враження. Дякую за перегляд, бережіть себе та слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.
Хотіли б, щоб, наприклад, ваш чоловік мав такий годинник?
Ну, дуже доступна ціна.
Дуже доступна ціна. Хотіли б, так?
Але чоловіка немає, тому годинник не потрібен.